Всім привіт! Що в нас сьогодні буде на огляді з Аврори? Це в нас щипці для зняття ізоляції за 77 гривень. Мені дуже цікаво, вони щось чистять чи ні. Так що ви підписуйтесь на канал, а ми погнали розпаковувати і тестити цих щипців. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам літій залізофосфатні акумулятори 130 А 416 Вт годин. З цих акумуляторів можете зібрати любі збірки 12, 24, 48 вольта або придбати готові збірки, всі посилання в описі під відео. Так, з самого початку трошки історії. Так, по стандарту зайшов я в Аврору подивитись на інструменти, можливо, щось нове приїхало. Ось побачив ось такі от щипці для зняття ізоляції. І також, зараз я вам покажу, що я купив, це буде в наступному відео. Ось такі ступеневі сверла. Вони прям в кейсі, дорого і багато, як то кажуть. Дивіться. Ось такі ступеневі сверла, вони йдуть з керном, то буде окреме відео, будемо тестити кожне сверло, подивимося, перегріваються вони чи ні, бо ступеневі сверла мають властивість перегріватися, як вони погано зроблені, а потім нічого не сверлять. Добре, це ми відставимо, перейдемо до щипців. Давайте я вам покажу спочатку ціну, скільки я заплатив. Щипці для зняття ізоляції з кабелю, артикул 34 552, 77 гривень, а набір сверл коштував 649, 650. Ну, дуже дешево, реально. У мене є мої щипці, зараз я вам покажу. Дивіться, ось такі, ну їм купа років. Я їх з Європи привіз, це німецькі, я не пам'ятаю, яка там фірма, навіть все стерлося, я вам чесно кажу. Ну, вони довго в мене працюють, дуже довго. Сьогодні ми перевіримо за 77 гривень, чи щось ці щипці чистять, чи ні. Я їх, до речі, вже скоби перед відео познімав, давайте ми їх розпакуємо. Але я ними не пробував чистити дроти, так що це мої будуть перші враження з тих щипців. Чесно, я просто скоби перед відео забрав і все. Добре, давайте ми ці пакунки. А ну, що там пише по інструкції? Що я вам скажу, тут особливо у нас нічого не пише, який переріз вони там зачищають, хоча на самих щипцях, як ви бачите, все прописано. Але знов китайці помилилися. Дивіться, це в нас 10 АВГ, 12, 14, 16, 18, 20, 22 АВГ. 22 АВГ то має бути наоборот, це має бути десь ось тут, де в нас 14, а 12 АВГ в тому районі. Бачите, в нас з одної сторони АВГ, з другої сторони міліметри. Ви бачите, переріз 2,5 квадрати ти можеш зачистити, 2, 1,6, 1,3, 1,0, 0,8 і 0,6. Ну, ми сьогодні будемо тестити на АВГ, і взяв я 2,5, подивимось. Так, оце в мене 2,5. У нас є фіксація, це вже великий плюс, в моїх фіксацій немає, бачите, зовсім немає ніяких фіксацій. Ну, опа, а вони вже щось плотненько дуже того ходять. Ага, закриватись вони назад не хочуть, бачите? Вони от впираються. Чому? А є шат? Так, є шат. Є в них шат присутній, а в моїх теж є шат, бачите? Ну, але тут вони не закриваються. О, бачите, вони <laughs> впираються. Тільки розпакував, ну що за фігня? А ну, а так, якщо посунути. О, закрилися.
Ну що, давайте їх трошки підшаманимо, як то кажуть. Зараз я отут граверком підчищу трошки, щоб вони заходили, бо вони прям, бачите, впираються, труться ось тут. Це не добре, це не добре. Коротше, беру я гравер, зараз ми тут трошки підчухаємо, щоб вони нормально закривалися. Ну, плотно ходять, ручки в нас пластмасові, тут прям термоклей аж виліз звідси, пружинка. Ну, зато ручки не будуть злазити, не треба буде там ізолентою підмотувати або клеїти. Вже як залили, то насмерть, як то кажуть, бачите, ось тут повилазило. Ну, якось так, ну, насічок тут нема. Було б добре, якби тут ще насічки були, бо в моїх отут насічки є, ти можеш щось таке дрібне, як пласкогубцями, щось там викрутити, прокрутити і так далі. А тут немає. Треба буде граверком тут от дорізати насічки і буде супер. Добре, чищу це, погнали. Так, як ви бачите, треба доробити. Хочеш дешево купляти, щоб воно працювало, треба доробити. Добре, гравер відставляємо. Все, бачите, вони вже у нас складуються, все супер. Ну, трошки десь час від часу підклинюють. А що, знов чи що? Ага, ні, не до кінця я дочухав. Давайте <laughs> далі чухати. Допрацював я їх. Як ви бачите, все вони стискаються до кінця. Тут зазорчик є, а ну, щось взяти можна? Можна, притуляється. Супер. Що, почнемо щось зачищати, га? Давайте спробуємо з самого товстого. Це в нас 2,5, якщо не помиляюся, переріз. 2,5, у нас тут 2,6 пише. Пробуємо. Зажимаємо до кінця. Та чисте. Що я вам скажу? Ні одного дротика не лишилось всередині, як ви самі все бачите. Добре, чисте, добре, пробуємо обрізати. Тут у нас ще присутні, як ви бачите, кусачки. Ріжемо. Добре, гарно, чітко ріже, питань нема. Ще раз зачистимо. Та, ну, трошки не дожимає, ще б чуть-чуть сильніше. Тут у нас двіючка, це вже в нас буде виривати дріт, а от тут, ано, ну, зачистити можна, але, на мою думку, трошки воно не дорізає. Можливо, і добре, бо вже би тоді рвало. Ну, пробуємо. Прокрутити. Ну, трошки не дорізає. Пробуємо мої, ну тут нема 2,5. <laughs> Я тут 2,5, вони не заточені, але я цими отак легенько, дивіться. Бачите? Чищу. Легенько не до кінця дожимає і чистить. Ну, трошки коцає дріт. Ну, а це вона 2,5 добре чистить. Дивіться.
Не до кінця прорізає. На двійку. Пробувати на двійку. Отак. А ну, пробуємо двійку різати. І от. От двійка набагато легше, тому що я чую, на руки дуже сильно треба тиснути, а двієчку, ану, отак. О, супер. Зачищає супер. Бомба. Ану, відріжемо. Отак. Кусачки добре ріжуть, до речі. Питань нема. Бачите, чітко, гарно. Супер ріжуть. Добре. Наступне. Що в нас там є? Тут показано 22 АВГ. Це не 22 АВГ, це, напевно, десь 16 АВГ, на мою думку. Давайте ми обріжемо. Це в мене 16 АВГ, якщо я не помиляюся. Так, 16 АВГ. Можете бачити, дивіться сюди. 16 АВГ. Давайте ми обріжемо. Як воно АВГ обрізає. Хоп. Ну, гарно, чітко. Бачите, супер. Це в нас десь. Ні, це не 16, це в нас 16 АВГ десь. Отак. Ну, 16 АВГ це в нас на 20 <laughs> АВГ. На 20 АВГ чисте добре, дивіться. Гарно, акуратно. Я не бачу, зараз ми ще раз зачистимо. 20 АВГ. Треба буде тут гравером переписати все. Дротів не залишає. Бачите, от там пустота, нема ні кусочка дрота. Ну, чисте добре. Бачите, всі дроти я зачистив. І попробуємо обрізати АВГ. Добре ріже, все супер. Далі, наступний дріт. А що це в мене? Теж, напевно, 16 АВГ або 18 АВГ, я не пам'ятаю. Вроді 18 АВГ. Зараз глянемо. Так, це в мене 18 АВГ. 18 АВГ, це в нас, напевно, буде 18 АВГ. Пробуємо. <laughs> А ну, 18 АВГ. Пробуємо. Так, 18 на 18 попадає. Ось так, 18 АВГ. Коротше, одне на 18 попадає, бо далі 16, пробуємо 16 АВГ, а 16 АВГ в нас товстіший. 16 АВГ то це тільки що я чистив. Оці о 16 АВГ, бачите? Де 20 це в нас 16 АВГ, а де 18 там попадає реально <laughs> 18, щоб ви знали оці авроровські кліщі. Ну і зачищає також добре, обрізає. Обрізаємо добре. Бачите, 18 на 18 попадає і гарно зачищає, ось подивіться. Супер, не лишає там от всередині, дротиків з собою не забирає. Я вам покажу. Добре, давайте наступне. Мене саме більше хвилює, що там по дрібних розмірах. Так, що це в мене є? Це в мене є 22 АВГ, якщо я не помиляюся. Так, це в нас 24 АВГ навіть, ще тоненьке. 24 АВГ, це, мені здається, буде десь на 10 або на 12 АВГ, що вони тут писали. А ну, пробуємо. 24 це у нас на 10, напевно. Так, 24 це у нас на 10 АВГ. Коротше, 24 АВГ тими кусачками можете чистити. Супер, дивіться, дуже гарно, дуже класно чистить. Тут питань нема. Добре, 22 АВГ це, напевно, на 12. Коротше, 22 АВГ, де в мене? А ось 22 АВГ я з собою взяв.
Це в мене 22 АВГ. Так, 22 АВГ, це в нас десь на 12. Ну, треба переписувати. Чисте супер. Ну, гарно, акуратно, не треба напрягатись. Ну, це силікон, силіконом комфортно працювати. Обрізаємо, пробуємо обрізати дрібненькі дроти також. Все супер обрізає, де 24 АВГ. Пробуємо 24 АВГ. Ану. Та супер. Тут навіть змазка є, бачите, мастило є всередині, вони помастили. За 77 гривень, я вважаю, це норм. Наскільки вони довго будуть працювати, не знаю. Ну, ось таким чином, як я точив, гравером підточити, бо я грубим більш точив. Гарненько підточив, та й все, та й працюєш. Та нехай вони хоча рік відпрацюють. Ну, пішов за 77 гривень, ще одні купив. Я, напевно, зайду в Аврору, ще собі такі одні куплю. Мені дуже подобається, що в нього є защіпка, бачите? В моїх немає. Я постійно ставлю в органайзер, і вони все так розчепирюються. А тут ти можеш собі спокійно, як ви бачите, защепити і все. Що вам сказати в цілому про ті кусачки? Непогано. Не бачу сенсу далі там пробувати відізольовувати дроти там 1,5 квадрати і так далі. Як ви бачите, ми перейшлись по АВГ, такими, як я користуюсь, мені все підходить, все супер. Та вони тут помилилися з маркировкою. В загальному добре. Пружина вроді товста, все тримається. Я не сподівався, що з Аврори за 77 гривень вони будуть працювати. Ну, але, як ви бачили, треба їх допрацювати.
Тепер загальному.
В загальному, моя думка, ці кліщі мають повне право на життя. Тобто ти можеш ними спокійно користуватися, дома зачистити собі дріт без проблем і не платити там по 300, по 400 гривень. Ось такі поставив собі там в ящик десь в кладову, і десь щось треба буде зачистити дріт, і в тебе вони є. І ти недорого за них заплатив, ти заплатив 77 гривень. Не 400-500, як, наприклад, десь приблизно ті коштують, а 77 гривень. І я ними буду користуватись і подивимося, наскільки їх стане. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео. Та бомба, кусачки, реально. Блін, буду чистити.